Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу розпочати нашу розмову з таких слів, які допоможуть вам дізнатися, яка гостя чарівниця до нас завітала і про що вона нам розказала. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, й травка, й зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані. Малята, до нас завітала весна чарівниця, і вона запрошує вас на свою квітучу галявину. Яка чарівна та гарна галявина, а як багато квітів на ній. Весна хоче познайомити вас із деякими з них. А чи знаєте ви, малята, як вони звуться? І ще називають їх первоцвітами. Первоцвіти – це квіти, які першими розцвітають після зими, першими на лугах, в лісах і клумбах. Кожна квітка дивовижна своєю красою і так само захоплює нас своїм тонким ароматом. Давайте познайомимося з деякими з них. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. Пролісок. Листочки в нього довгі, блискучі, темно-зелені, стебло тоненьке, а квіточки яскраво сині і схожі на зірочки. У промінця сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Це підсніжник, ще навкруги лежить сніг, а він пробив собі дорогу до сонця. Гарно тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Так, це крокус. У крокуса квітка більша, вони бувають різного кольору, а листочки вузькі, лінійні, прикореневі, зібрані в пучок. Багато цікавого ми, малята, сьогодні про квіти дізнались, тож пропоную вам намалювати свою галявину квітів первоцвітів, яка буде вам нагадувати про зустріч з весною та створить гарний настрій нашій гості.
А для роботи потрібно підготувати аркуш паперу з намальованими на ньому стеблами з листочками, фарби, ватні палички, з'єднані резинкою, водичка, серветка, невеликий аркуш паперу. А щоб гарні весняні квіти намалювати, потрібно наші пальчики до роботи підготувати.
Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітерець квітки гойдає, вліво-вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають.
Беремо невеликий шматочок паперу, зминаємо його гарно, утворюючи ось таку грудочку. Саме нею ми будемо малювати квіти. Мочуємо зім'ятий папір у фарбу та залишаємо відбиток на стеблі. Беремо ватяні палички, змочуємо їх у водичці та вмокаємо їх у фарбу жовтого кольору. Робимо ними відбитки, і ось такі квіти виходять у нас. Погляньте, малята, які гарні та незвичайні квіти вийшли у мене. Вони будуть мені нагадувати про зустріч з весною. А ви, малята, часу не гайте, свої квіточки на галявині присилайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!